Усім привіт! Вітаю в новому відео. Як завжди, <laughs> в мене пропуски. Давненько не виходила на зв'язок. Вирішила розпочати одразу з розпаковки. Зробили замовлення IKEA, робили через український сайт посередників, пізніше розкажу. Там ще деякі товари IKEA. Взагалі це замовлення полиць. Зараз десь тут вставлю, як вони виглядають. Валерій йде в перший клас, залишилось декілька тижнів, і мені потрібно створити йому таку, знаєте, робочу зону, там, де він зможе складати всі свої речі для навчання. І взагалі <laughs> через ці полиці у нас тепер буде така велика перестановка в спальні. Насправді це не таке легке завдання, бо у нас в квартирі не так і багато місця. У нас дві кімнати. Одна кімната у Макса, старшого сина, йому 18 років, це його повноцінна кімната. А інша кімната, відповідно, для нас з чоловіком і для Валерія. Полиці я замовила для того, щоб зонувати кімнату, відділити таке наше з чоловіком спальне місце, а інший простір вже буде для Валерія. Парту я поки що не замовляла, часу вже залишилось дуже мало, але я вирішила, спочатку потрібно розставити все по своїх місцях, подивитись, скільки в мене залишається місця, а потім вже будемо замовляти парту. Тому давайте зараз розпакуємо, що я там замовила.
Завжди до основного замовлення докидаю деякі дрібнички, бо окремо їх замовляти невигідно, до вартості додається ще і доставка. А ось коли велике замовлення, то так набагато економніше. Замовляю на сайті Home Club, це не реклама. Пам'ятаю, коли шукала якісь товари, і мені здалося, що на цьому сайті найдешевше. А ще мені сподобалось, що вони співпрацюють з доставкою САД, а це дуже вигідно, у них найнижчі ціни. Замовила ось таку ємність для сипучих. У мене є декілька великого розміру, також одна маленького, тому мені потрібна була ще одна. Далі замовила ось такі пакети для заморозки. І взагалі їх можна використовувати не тільки для заморозки, можна зберігати різні дрібнички. І вони виявились набагато дешевші, ніж в Сінсей. В Сінсей 40 штук коштувало десь 150 гривень, а тут за 150 гривень я придбала 60 штук. Ще замовила ось такі гачечки на самоклеючій стрічці, коштували 50 гривень. І там ще залишились вставки в полиці, які ми замовили. Далі все детально покажу. Доставка коштувала 350 гривень. Дуже зручно, що компанія САД не каркасує ось ці упаковки. І оплата була тільки за доставку 350 гривень за такі об'єми, дуже вигідна вартість. Взагалі, меблі IKEA – це такий конструктор для дорослих, там все продумане наперед, всі отвори, фурнітура, різні деталі, все є, є інструкція, залишається тільки зібрати повноцінну конструкцію. Звичайно ж, мені хлопці могли зібрати ці полиці дуже швидко, але я сказала, що ні, я їх хочу зібрати сама, насолодитись процесом, мені це подобається. Тому я ледве дочекалась, коли всі розійшлись по роботах, в садочок, і я спокійно все зберу, покажу і вам. Розпакувала всі деталі, одну коробку залишаю, на ній я буду збирати для того, щоб не пошкодити поверхню полиць, тому що їх потрібно буде перевертати, потрібно буде скручувати, натискати, і щоб не пошкодити поверхню, обов'язково залишаю ось цю картонну коробку. В інструкції дуже зрозумілий та детальний опис. Я спочатку обираю деталі, з яких потрібно починати. Потрібно обов'язково дотримуватись інструкції, і тоді все вийде. У нас вже є такі полиці, тільки меншого розміру, вони стоять в кімнаті Макса. Виявились дуже практичними. У нього теж комбіноване зберігання. Ми тоді замовляли такі самі вставки з шухлядами, плюс зберігання в кошиках. І також пусті полиці, на яких зберігаються різні речі для навчання, стоять книжки. Тому для Валерія також вирішили замовити ось ці полиці, але більшого розміру, бо вони нам потрібні ще як і розмежувач кімнати. Тут, до речі, замість молотка я використовую пласкогубці, тому що не знайшла. Але тут особливої сили прикладати не потрібно. Тут потрібно дерев'яні чопки добре загнати в отвори, і ось вирішила використати пласкогубці. Коли чогось дуже хочеться, то завжди можна знайти вихід. Ще забула сказати, що на цьому сайті можна оформити покупку як оплата частинами від різних банків, в залежності від того, який банк саме у вас. І це дуже вигідно, ми також скористалися цією можливістю. Ми взагалі дуже часто використовуємо оплату частинами, коли купуємо техніку, розділити всю суму на декілька платежів і при цьому не платити жодних відсотків. Мені здається, це дуже зручно. Коли я сформувала перший ряд, все стало зрозуміло, справа пішла набагато швидше. Взагалі ось ці деталі, вони дуже легенькі, і навіть уся полиця не тяжка у зібраному стані, я її можу піднімати, перевертати, і це не тяжко. Також хочу нагадати, якщо вам подобаються мої відео, мій канал, якщо подобаються відео про життя, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, пишіть свої коментарі, будь-яка ваша реакція допомагає просувати мій канал, Допомагає знаходити нових глядачів. Я буду дуже вдячна. Будь-який коментар – це завжди приємно. Відчувається зв'язок, що я не сама з собою розмовляю, а що мої відео дивляться, а що вони подобаються, викликають позитивні емоції. Тому, якщо дивитесь без підписки, обов'язково підписуйтесь. В наступних відео буде перестановка у спальні, сподіваюсь, недовго чекати. І ось потихеньку полиця збирається, виходить дуже гарно. Взагалі, обрати для квартири саме білі меблі – це було найвдаліше рішення, тому що виявилось, білі меблі дуже практичні, на них не видно бруду. Звичайно, він там є, і якщо придивитись, то можна побачити, але взагалі нічого не видно, не потрібно постійно їх натирати, так як, наприклад, чорні, і не носитись кожного дня з ганчірками, бо не встигнеш протерти, як пил осідає знову. І також білі меблі дуже виграшно виглядають на сірому фоні, на сірих стінах. Я дуже задоволена. Ну і, відповідно, якщо меблі в одному кольорі, то їх дуже легко поєднувати між собою. У побуті це дуже зручно. І поки я вам це все розповідала, полиця зібрана, можна сказати, на одному диханні.
Ці полиці будуть стояти ось так у висоту, тобто ось ці три ряди будуть починатися з підлоги. Показую з кінця, що тут було. Тут був ось цей ключ. До нього йшла ось така накладка, це щоб зручно було закручувати. Але я її не використовувала. Це він ніби, ось ця накладка ніби подовжує цей ключ. Були ось такі дерев'яні чопки, один це запасний, він залишився, я використала повністю всі. Ось ці гвинтики, вони потрібні для кріплення ось цих фіксаторів. Вони потрібні або якщо чіпляти шафу на стіну, або якщо просто вона стоїть на підлозі і прикріпити її, ну, щоб вона не падала. Це поки що ми кріпити не будемо. І ось в мене залишилось два ось такі гвинта, якщо я правильно називаю, можливо, це називається конформат. Ось так, мабуть, називається. <clears throat> Залишила, щоб показати, вони там прикручуються, ще потрібно мені їх прикрутити. І ось ці такі накладки, це для того, щоб не пошкодити нижню поверхню, бо полиці будуть стояти на підлозі. В принципі, в Ікеа є ще
Ніжки, можна купувати такі шафи з ніжками. Я обрала без ніжок, і якщо без ніжок, то потрібно ось такі наклеїти накладки, щоб не пошкодити поверхню, тому що вона буде ковзати і буде ось це покриття пошкоджуватись. Ще я взяла ось такі наліпки, це мої наліпки. Взагалі в ікеа, коли ми замовляли кухні, коли ми замовляли шафу, то ось такі наліпки йшли в комплекті. Цього разу не було, не знаю, можливо, через те, що ось ці конформати будуть йти як до стелі, ну, не знаю. Але ось можна цими наліпками заклеїти, щоб взагалі була така, знаєте, рівна поверхня, не було видно ось цих отворів. Але ось ця сторона буде як збоку, буде видно ось цю сторону, і тут взагалі нема жодного отвору, все рівне, суцільне. Тому ось так. Я отримала <laughs> величезне задоволення збирати таку шафу. Вона легенька. Ось ці панелі товсті, але всередині вони пусті, виготовлені з матеріалів, які не тяжкі. Є всі абсолютно отвори, все дуже гарно прораховано, все збирається легко, головне потрапити в отвір і вся конструкція регулюється, все затискається. Як бачите, це під силу жінці, це дуже легко. Ще мені залишилось зібрати ось такі вставки. Це шухляди, ось так вони виглядають. Збирається така конструкція і вставляється ось сюди в одну із ніж. І ми придбали дві, тобто одна вставка – це дві шухляди, дві вставки, чотири шухляди. Поки що, мені здається, для Валерія буде достатньо для якихось дрібничок шкільних. А далі можна заповнювати цю шафу, там є ще різні вставки, наприклад, дверцята, можна полицю замовити, також така вставка. Тому подивимось спочатку по організації з цими шухлядами, а потім вже будемо відштовхуватись далі по наповненню. Поки що планую нижній ряд – це кошики, потім будуть шухляди на рівні руки. Це все буде вільний простір для книжок, там, можливо, для іграшок. Подивимось, як воно в нас там буде все виглядати. Ну і, відповідно, будемо від цього відштовхуватись і замовляти, або взагалі вже не будемо нічого додавати, можливо, так воно все і залишиться. Тому зараз потрібно зібрати шухлядки, але я хочу зараз приготувати перекус. Приготую чебурек із лаваша.
Ми дуже полюбили ось цей сирний лаваш. У мене завжди є якийсь фарш, це яловичина з свининою, тут цибуля, часник сушений, чорний мелений перець та сіль. Завжди в мене є в холодильнику, і ось хлопці зранку собі на сніданок самі готують. Крем-сир, це вже я буду додавати в кінці. Наприклад, Макс полюбляє зі сметаною, я люблю з крем-сиром і з домашніми помідорами. Такі чебуреки ми почали готувати з того часу, коли з'явились ось ці міні-лаваші саме з сиром. Дуже класний аромат, коли вони засмажуються на грилі. Тут навіть немає чого готувати, потрібно на лаваші нанести фарш. Я наношу таким товстим шаром, щоб відчувалось м'ясо, щоб не просто перекусити, а дійсно наїстись. Це може бути і повноцінним прийомом їжі. Така страва, особливо зранку, дуже економить час, швидко готується, не жирна, тому що смажимо на грилі і не додаємо зовсім олії. Якщо додати сиру, взагалі буде супер. Я не додавала, тому що я буду додавати крем-сир, і це вже буде занадто жирно. А так хлопці можуть навіть додавати зелень, зелену цибульку, щось таке, знаєте, для аромату та смаку. Ідея просто супер. Готуються чебуреки буквально пару хвилин, тому що навіть якщо покласти товстий шар м'яса, чебурек готується одночасно з обох боків, просмажується миттєво, м'ясо залишається соковитим, тому швиденько нарізаю помідори, буду в кінці додавати крем-сир, і це дуже-дуже смачно. Ну і залишилось зібрати вставні шухлядки.
Збираються дуже просто. Я не скажу, що це якась така міцна конструкція, але у Макса ось ці шухлядки вже декілька років, він ними активно користується і з ними, в принципі, нічого не трапилось, ніде нічого не зламалось, не відпало. Думаю, для Валерія також дуже добре підійде, тим більше, що такий варіант перестановки може бути тимчасовий, оскільки кімнату ми ділимо на дві частини, то може бути, що це не остаточна перестановка і взагалі це ще поки ідея. Все буде видно, коли ми цю полицю поставимо на місце. Ще у мене до вас є невеличке прохання. Хочу попросити написати у коментарях, звідки ви мене дивитесь, чому вирішили підписатись на мій канал і які відео, який контент вам найбільше подобається. Знаю, що багато хто прийшов на кулінарних відео, багато кому дуже подобаються мотивації на прибирання. Тому напишіть, будь ласка, що саме вам подобається найбільше. Ще у мене є оглядовий канал, на якому я знімаю огляди товарів у різних магазинах. Тому нагадую, бо багато новеньких глядачів. Посилання на цей канал я залишу в описі під цим відео. Якщо не знайдете, пишіть у коментарях, я вам скину посилання. Якраз вчора вийшло відео з осіннім декором із магазину Sinsay. Дуже гарні товари. Ось так, за розмовами я закінчила збирати шухляди.
Легенько ці шухлядки вставляються в цю основу. Залишилось прикріпити цю основу до полиць, але я цього робити не буду, тому що вони стоятимуть зовсім по-іншому. Це я вже показую, як це все виглядає. Ось так виглядають полички. Для того, щоб прикріпити конструкцію повністю до полиць, щоб вона не рухалась, то є тут спеціальні, ось тут виміряти правильну відстань, щоб шухлядки були повністю в один рівень з полицями. І є ось такі гвинтики для того, щоб прикріпити. Ще є ось такі силіконові накладки для того, щоб їх прикріпити з внутрішньої сторони, і було таке безшумне закриття шухляди. І буде у нас іще одна ось така секція.
Ось і все. Зібрана конструкція, я дуже задоволена результатом, мені подобається вигляд. Отримала задоволення від процесу. Далі нас чекає перестановка, тому не пропустіть. Якщо ви підписані, то поставте дзвіночок і вам YouTube надішле повідомлення, що вийшло нове відео. Дякую усім за перегляд і до зустрічі зовсім скоро.